Доброго дня! Вас вітає компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Як ми говорили, вчора підготовили тракторця Джинма чотириста чотири з примусовим пусканням навіски. Відвантажимо тракторця, веземо до клієнта. Тракторець їде в Прип'ять. Ну, Прип'ять Волинську область. Ну, то що ви подумали?
Повишеною заїжджати.
Ні, лучше на пониженні. Може ходозменшувача включити.
А ні, тут то ми виспимося, поки вона заїде.
Довго буде.
Да.
Чуть-чуть туди. Чуть ліві.
Я побачу.
Давай, давай, давай.
Може здвинути?
Ні, давай назад, так як є.
Ладно, говорив.
Ось такий у нас тракторець дві тисячі двадцять третього року випуску. О. Це в нас він так їде на ходозменшувачі. Включена понижена передача, плюс ходозменшувач, але ну, механік подумав, що, що це дуже довго буде. Просто на пониженні заїдемо. Дуже хороший вибір тракторця. Власник не пожаліє, що оприділився на даній моделі, яка має примусове опускання навіски. Плюс ходозменшувач в ньому є. Звертайтеся, місто Луцьк, вулиця Рівненська, сорок вісім. Трактори та навісне є в наявності. Кого буде цікавити ловоли двадцять четверті, є на вузькій резині, є у нас реверсний LOVOL. Дзвоніть, замовляйте. Зараз, як показує практика, більшості тракторів продається в телефонному режимі. Клієнти зараз, мабуть, всі на полях, жнива починаються. Телефонують, замовляють трактори, доставляємо.